Фліс, другий сорт, десять кілограм, один дев'яносто п'ять євро за кілограм. Починаємо з такого флісу, такого великого розміру, подовжений десь два-три ікс ель. Далі у нас така елючка буде флісочка, коричнева, два ікс ель теж, Канада. Дуже гарна така. Далі у нас синя така есочка десь. Далі у нас чорна флісочка. Така з капюшоном, це десь есочка розмір. Далі у нас така гарна фліска. Це в нас розмір. Десь елючка розмір. Чорна від Bench. Оригінальна фліска. Потім у нас йде знову чорна така гарна флісочка, вона йде на підкладочці. Десь елічка розмір може бути як і курточка. Далі в нас така світліша, гарна така теж флісочка, теж такого більшого розміру. Далі чорно-сіра, теж такого більшого розміру. Така в нас флісочка, її треба, правда, відстирати буде. Така гарна, теж під спортивну. Далі у нас сіренька, така флісочка. Далі дуже тепла, така фліска. Вона йде всередині теж дуже-дуже тепла. Чорна флісочка, теж десь ел ікс ель розмір. Далі у нас два ікс ель така фліска гарна. Джек Вольських, оригінал. Така гарна, теж десь елічка розмір. Далі у нас чорна, це десь есочка. Потім у нас така, як від Тедіка, теж ел ікс ель. Далі у нас така чорна безрукавочка подовжена. Потім у нас така, вона йде теж більшого розміру, десь два ікс ель. І остання це зелена така флісочка, теж більшого розміру. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.